З Успенського собору 20 травня 1861 року розпочався шлях Тараса Шевченка до Канева у безсмертя. На Чернечу гору доправили прах Кобзаря, як він і заповідав, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чутно, як реве ревучий. Національний телекомоператор «Київстар» спільно із Черкаською обласною державною телерадіокомпанією розпочинають соціально-освітній проект «Вкраїна Черкащина. Колиска Кобзаря». Проект присвячено вшануванню пам'яті славетного Кобзаря і започатковано на підтримку всеукраїнського фестивалю телевізійних та радіопрограм «Кобзар єднає Україну». Ми збирали по фрагментах найцікавіше із життя Тараса Шевченка. Про останню путь великого сина України дивіться вже у цю середу, 27 травня о 20 годині 22 хвилині на телеканалі «Рось».